Вулиця Гоголя у центрі Ніжина найстаріша у місті. Торік її почали реконструювати. Нині роботи на завершальному етапі.
Це потужна реконструкція для міста Ніжина. Це проєкт на понад двадцять мільйонів гривень. Вулиця має протяжність п'ятсот сімдесят чотири метри і на сьогоднішній день вкладено біля дев'ять тисяч триста сімдесят два квадратних метра плитки.
Поруч із новою плиткою є й ділянки старої бруківки. Орієнтовно вона дев'ятнадцятого століття, каже Юрій Хоменко. В радянські часи її закрили асфальтом, а тепер під час реконструкції підняли наверх.
Ми вирішували, чи багато її, наскільки її багато вкладати, в яких місцях. Але ми розуміємо, що ну, старовинна бруківка не сама зручна для того, щоб ходити по ній. Тому ми зробили такі невеличкі інсталяції, але це саме те каміння, яке, яке лежало тут багато-багато десятків років тому назад.
Відтворили на реконструйованій вулиці іще один давніший етап її життя – дубову мостову. Торік під час розкопок археологи знайшли тут залишки мощення вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття.
У нас навіть була ідея під склом їх зробити, ну, зробити якийсь варіант, але самі археологи сказали, що ну, дуже малий об'єм деревини, вона має не дуже гарний вигляд, і те, що ми її дістали з-під землі, ну, вона фактично на глазах почала вже ну, знищуватись.
Тому вирішили зробити ось таке мощення.
Ідея саме показати маленькі етапи, маленькі інсталяції для туристів, для містян, якою була вулиця багато-багато років тому.
Тут встановлять таблички і ку ар-коди, завдяки яким людина зможе дізнатися, що перед нею. Вулицею будуть проходити нові туристичні маршрути, говорить Юрій Хоменко.
Повністю з нових кленів, а каштани у нас залишились таких зелених зон.
За його словами, навесні візьмуться за фасади будівель, які тут розташовані. Є вже затверджений дизайн-код.
Він включає в себе те кольорову гаму, яка доступна, варіанти вивісок, варіанти фасадів, які можуть бути. І згідно цього дизайн-коду вже всі підприємці будуть відтворювати, більш-менш буде виглядати однаково, без страшних там банерних якихось вивісок.
Також навесні на стіні одного із будинків вулиці планують намалювати мурал. Вже відбувся конкурс на його ескіз. Переможцем стало ось це зображення.
Мурал буде відтворювати, якщо на нього подивитись біля нового нашого РАЦУ, буде відтворювати вулицю Гоголя, яка була сотні років тому, і поряд людина зможе побачити вже сучасну вулицю. Тобто побувати і, да, як в майбутньому, так і в минулому.
Завершення реконструкції вулиці вирішили не відкладати через повномасштабну війну, перш за все через економічні причини, каже секретар міської ради.
В цьому році ми ще застали кошторис по роботам майже на тому рівні, який був до війни. Що буде в слідуючому році, ми з вами розуміємо. Це буде в три-чотири рази дорожче. Якщо просто гроші покласти на резервний фонд, то вони через рік можуть вже не коштувати і половину своєї вартості. Життя продовжується, місто повинно розвиватися, люди повинні бути вмотивованими саме тим, що ми віримо в перемогу і робимо наше місто кращим.
Найближчим часом, сказав Юрій Хоменко, вони планують офіційне відкриття реконструйованої вулиці.
Треба виставити лавочки, урни, такі мінімальні речі, десь щось навести лад, де, може, якесь просідання є.
Містяни оновлену вулицю оцінюють так.
Подобається, але обратно вже треба думати і про зелень. Літом все нагрівається, треба якось і людям і холодок, і все проче.
А мені не подобається, що от каштани пан мер, як кажуть, поізрубував, а посадив оці клени. Оце що він поробив. А то, то. Стоять вона, хай зиму переночує, як кажуть, перезимує. І весною ми побачимо.
Вообще обалденно. Не дуже, правда, ну що попало. Сделали оті полоси, переходи. Неудобно їздити ні з коляски, ні на велику людям.
Ну, по-моєму, дуже гарно. Я, я задоволений особисто, да. Побільше б таких е, проєктів. Історію треба пам'ятати і нагадувати про неї.
Наталія Гоман, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.